Привіт! Пропоную тобі цікаву гру. Якщо ти будеш уважним, ти обов'язково впораєшся. Я буду називати предмет, а ти спробуй вгадати. За ним мій улюблений колір. Починаємо. Мій улюблений колір сонце. Що це за колір? Як ти думаєш? Сонечко у нас жовте, значить, мій улюблений колір жовтий. Мій улюблений колір небо. Що це за колір? Так, блакитний. Мій улюблений колір трава. Молодець, ти зрозумів, це зелений. Мій улюблений колір морква. Який мій улюблений колір? Так, помаранчевий. Мій улюблений колір лимон. Жовтий мій улюблений, молодець. Мій улюблений колір огірок. Що це за колір? Зелененький, молодець. Мій улюблений колір полуниця. Полуниця червона. Це червоний мій улюблений колір. А тепер сам спробуй загадати свій улюблений колір. Обирай ті предмети, що мають лише один певний колір. Наприклад, якщо скажеш мій улюблений колір квіти, це невірно, адже кольорів квітів може бути безліч. А якщо скажеш мій улюблений колір апельсин, це буде вірно, адже він може бути лише одного кольору помаранчевого. Успіхів тобі! Хай твої кольори відгадають. До побачення!